Минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Вовчанськ, Караїчне, Бударки, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка та інші. В результаті обстрілу Куп'янська з реактивних систем залпового вогню пошкоджено приміщення підприємства та два приватні житлові будинки. Двоє цивільних чоловіків сорока дев'яти та шістдесяти років отримали легкі поранення та не потребували госпіталізації.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять три оперативних виїздів.
сімнадцятого липня близько вісімнадцятої ворог знову обстріляв приватний сектор у селі Кіндрашівка Куп'янського району. Виникла пожежа у приватному легковому автомобілі, що стояв неподалік житлового будинку. До пожежогасіння були залучені рятувальники міста Куп'янська. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сорок три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення ворог намагався йти в наступ в районі західніше Лиману Першого, але отримав відсіч наших захисників та відступив з втратами. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.